Оксана вийшла другий раз заміж, народила доньку та сина і була дуже щасливою в другому шлюбі. З першим чоловіком у них теж начебто все було гаразд. І можливо, що вони би жили разом довго і щасливо, якби не його мама, яка постійно вмішувалась у їхні стосунки і обріхувала Оксану. Василь завжди приймав сторону матері і жити окремо від мами Василь не хотів, тому й розлучилися. Оксана якраз готувала обід і збиралася після обіду піти погуляти з дітьми, коли пролунав дзвінок її телефону. Номер був незнайомим, але вона взяла слухавку. «Алло, Оксана?» – почула вона чоловічий голос. «Так, це я», – здивовано відповіла жінка. «Не впізнала?» – жалібно запитав чоловік. «Це ж я, твій Василь». «Який ще Василь?» – не зрозуміла Оксана. «Ну, Василь, твій колишній чоловік. В мене тут біда. Не могла б ти під'їхати до мене?» Оксана застигла від здивування. Вона не бачила Василя вже 8 років. Вона не знала, що й думати. Сам же й Василь і подумати не міг, що на 41-му році свого життя опиниться в такій непростій ситуації. Останні 2 роки він ніде не працював. Жив на гроші, які дістались йому у спадок від мами. Коли мами не стало, Василь аж звільнився з роботи, бо думав, що маминих грошей йому вистачить надовго. Може, ще й бізнес який відкриє собі. Але тих грошей вистачило рівно на 2 роки безтурботного життя. Про бізнес збирався подумати пізніше, коли поживе трішки безтурботним життям, але настав той самий день, коли в холодильнику було порожньо. Солі і тієї не було, а на столі пачка неоплачених квитанцій за квартиру. Гроші закінчились. За квартиру платити нема чим, їжі купити нема за що. Як жити далі? І як це так, думав Василь у неділю, лежачи в ліжку. Ще недавно я був багатою людиною. У моєму розпорядженні був майже 1 000 000 гривень. І ось на тобі, нічого не залишилось. Хоч взагалі з ліжка не вставай.
Василь обернувся на інший бік. В голову полізли думки щодо роботи. Але Василь їх швидко відігнав, іти працювати він не хотів, відвик уже. Працювати будь-хто зможе, подумав він. А от як би не працюючи прожити. І тут раптом Василь згадав про свою колишню дружину Оксану. Вони розлучились 8 років тому, і з того часу він жодного разу не цікавився, як вона живе. Одразу після розлучення Василь і думати перестав про Оксану. І ось тільки зараз згадав. Я знаю, що вона дуже добра і чуйна жінка, думав він. А оскільки люди з часом не міняються, то вона, як і завше, мала би бути готовою допомогти будь-кому, хто в біді. Спробую-но я це використати. Гарний настрій знову повернувся до Василя. Прикинуся, що я важко захворів і що мені немає кому допомогти, міркував він. Оксана допоможе, він у цьому впевнений. Потрібно тільки одразу вирішити, що саме він хоче від неї. Жадібним не буде, нічого зайвого. Все залежить від того, що вона зможе йому дати. Василь перехрестився, взяв телефон і набрав номер Оксани. Оксана приїхала до Василя наступного дня вранці. Ось бачиш, слабким голосом сказав Василь, злегка похитуючись і пускаючи її в квартиру. До чого мене життя довело? Квартиру цю, мабуть, скоро заберуть за борги. Усі гроші, які були, пішли на лікування, купа боргів, роботи нема, як жити далі, не знаю. Оксана зайшла у квартиру, озирнулася навколо. Чим я можу тобі допомогти? Спитала. Візьми мене до себе, попросив Василь. Ради всього того, що між нами було раніше. Мені більше немає до кого звернутися. Так вийшло, що зараз ти для мене найрідніша людина. Мені вже недовго залишилося. Лікарі сказали, що рік максимум. А ще я їсти дуже хочу, давно нічого не їв. Чому не їв? Запитала Оксана.
Їжі не залишилось, і щоб купити, нема грошей. Хотів уже йти з простягнутою рукою, так сил немає. Оксанко, я піду ляжу, бо встояти важко. Звісно, звісно, сказала Оксана, лягай, а я зараз сходжу в магазин і куплю щось. Тільки-но Оксана пішла, як Василь швидко скочив з ліжка і підійшов до вікна. Все йде за планом, подумав він, дивлячись на Оксану, яка поспішала в напрямку до супермаркету. Вона мені повірила. Тепер ні в чому не відмовить, я вже її знаю. Але Василь забув врахувати те, що Оксана хоч і пошкодувала його і повірила йому, але була одружена і мала двох дітей. Вона ніяк не могла взяти до себе свого колишнього чоловіка. Тому вона вирішила звернутися за порадою до своєї мами Марії Андріївни. Оксана подзвонила їй і пояснила ситуацію. І що робити, мамо? Я зараз у магазин іду, куплю щось, зварю, приберу у квартирі. Але ж ти розумієш, що кожного дня я не зможу це робити? Марія Андріївна у своєму житті по-справжньому не любила лише одну людину. І цією людиною був не хто інший, як її колишній зять Василь. Вона вважала, що якби не Василь, то її донька змогла би вивчитися і здобути хорошу професію. А він закрутив їй голову у 17 і ніколи не переймався її перспективами. Навпаки, намовив молоду дружину покинути навчання у виші. Мовляв, з тої науки і так грошей не буде. Та і непорядним він був, часто ловила його на брехні. Слухаючи Оксану, Марія Андріївна не могла повірити, що таке могло статися з її колишнім зятем. Тут щось не так, подумала Марія Андріївна. Мабуть, знову щось задумав. Що робити, мамо? Запитала Оксана. Не кидати ж його. Ти б його бачила, мамо, я ледве стримувалася, щоб не розплакатися. Лікарі кажуть, що йому залишився рік. Він, звичайно, погано зі мною повівся, але мені його так шкода. Я тобі допоможу, доню, відповіла Марія Андріївна. Вези його до мене, я знаю, що робити, я його догляну.
Ти? Здивувалася Оксана. Але ж ти його завжди не любила. Не любила, подумала Марія Андріївна, це ще м'яко сказано. Та коли це було, зітхнувши, відповіла Марія Андріївна. Може, він змінився, тим більше, що він у біді. А тому, дочко, ти ось що зроби. В магазин ходити не треба. Я маю все, що потрібно, вези його до мене. А що йому казати? Скажи, що я виділю йому кімнату з телевізором і забезпечу сніданком, обідом та вечерею. А Василь тим часом уявляв, що Оксана зготує йому на обід, а що на вечерю. Він згадував, як гарно готувала Оксана, коли вони жили разом, і облизувався. Це все? Жалібно спитав він, дивлячись на склянку з кавою та пиріжок. Тобі одразу багато їсти не можна, сказала Оксана. Ти ж давно не їв. З'ївши пиріжок та випивши кави, Василь поцікавився, чи зможе Оксана його забрати до себе і коли. Зараз поїдемо, відповіла Оксана, тільки не до мене, а до моєї мами. До мами? Ахнув Василь. Чому до мами? Тоді тільки Василь і дізнався, що Оксана вже давно одружена і має двох дітей. Оксана розповіла йому про окрему кімнату з телевізором у її мами та триразовим харчуванням. Непогано, подумав Василь. Яка йому різниця, в кого жити, якщо його житлом та харчуванням забезпечать? Ну, раз так, слабким голосом сказав він, тоді, звісно, я згоден до мами. Їдьмо. Ось, Васю, це буде твоя кімната, сказала Марія Андріївна, яка з першого погляду зрозуміла, що Василь зовсім не хворий. Вона бачила його наскрізь і ніколи не велася на його побрехеньки, як її донька. Але вона вирішила не показувати вигляду і поводитися так, ніби вірить кожному його слову. Тут ти проведеш свої останні дні. Чому останні? Аж стрепенувся Василь, але одразу схаменувся. Ах, ну так, останні. Дякую. А зараз будемо обідати. Тобі, я так розумію, їжу краще в кімнату приносити? Запитала Марія Андріївна. Якщо можна, мені краще зараз більше лежати. Але якщо це для вас важко, я постараюсь дійти до кухні. Ні-ні, не важко, лежи. Сюди тобі принесу.
Після ситного обіду Василь розповів Марії Андріївні про своє скрутне становище. Ось такі справи. Навіть за квартиру нема чим платити. За квартиру я заплачу і поприбираю там. Оксана сказала, що в тебе там безлад? Запитала Марія Андріївна. Погано я почуваюся, виправдовувався Василь. Ось і запустив квартиру. Не хвилюйся, давай ключі. Дякую, Марія Андріївна, ви така добра. Не знаю, чим і віддячу вам. Чи встигну віддячити? Самі розумієте, мені недовго залишилося, сумно сказав Василь. Та що ти, Васю, лагідно відповіла Марія Андріївна. Не варто дякувати, хіба ж я не розумію? Кожен може опинитися у такій ситуації. А ти не чужа мені людина. Як не як, а колишній зять. Іншого такого я не маю. Тож нічого мені від тебе не треба. Живи у мене скільки хочеш, головне одужуй. Ну, не треба так не треба, подумав Василь. Тим краще, у мене все одно нічого немає. Минув рік. І весь цей рік Василь пролежав у Марії Андріївни вдома. Вставав тільки, щоб помитися або в туалет сходити. Іноді виходив на двір прогулятися. Не життя, а райські мрії, думав він. Ні турбот, ні клопоту, сплю, їм, дивлюсь телевізор і нічого не роблю. Розігрую з себе слабого. А вона ще й за мою квартиру платить. Квитанції щомісяця оплачені привозить, звітує. Отак би все життя. А коли пройшов ще один рік, Василеві раптом тривожно стало, і він вирішив поговорити з Марією Андріївною. Скажіть чесно, запитав він, за що мені все це? Чи не вважаєте ви мене нахлібником? Ось тобі й раз. З якого дива? Який же ж ти нахлібник? Навпаки, радісно відповіла Марія Андріївна. Я щаслива, що завдяки моєму догляду ти зайвий рік по землі ходиш. Я скажу тобі чесно, Васю, як на мене, так чим довше ти проживеш, тим краще.
Ви серйозно? Здивувався Василь такому відношенню колишньої тещі до нього. Невже вона за цих 2 роки полюбила його? Чи, може, в неї плани на його квартиру? Звичайно, що серйозно, відповіла Марія Андріївна. Та за що мені це все? Може, ви думаєте, що я вам свою квартиру відпишу? Та краще не сподівайтеся, не відпишу, відрізав Василь. Та Бог з тобою, Васю, скажеш теж. Мені твоя квартира не потрібна, своя он є. Головне, щоб ти був живий і здоровий і жив якомога довше. А я просто тішуся з того, що ти живий, лагідно сказала Марія Андріївна. Минув ще рік. Все, не витримав Василь, не можу більше, іду. Йому раптом набридло одноманітне життя. Невже одужав? Ахнула Марія Андріївна. Можна і так сказати, пробурчав Василь. Дуже шкода. У тому сенсі, що шкода з тобою розлучатися, так до тебе звикла. Скажіть чесно, хоча б зараз, коли я йду, за що мені це все? Чому ви мене утримуєте вже 3 роки? Запитав Василь. Як за що? Здивувалася Марія Андріївна. Не розумію, Васю, про що ти? Весь цей час ти справно за все платиш. Я? Не зрозумів Василь. Яким чином? А як же ж? Я ж весь цей час, поки ти в мене живеш, твою квартирку здаю, повідомила Марія Андріївна. Як здаєте? Ахнув Василь. Подобово. З першого дня, як ти до мене переїхав, я й почала. А як ти думав? Та мені й твої сусіди допомагають, такі добрі люди. Знаючи, в якому ти становищі, вони самі мені мешканців знаходять за невеличку винагороду. Квартира твоя в центрі, людям подобається, від охочих відбою немає. Так що ти даремно переживав, що я тебе безкоштовно годую і жити дозволяю. Завдяки тобі я будиночок нарешті збудувала у себе на ділянці, а ти кажеш, у мене тепер є дача. Хотіла ще сусідню ділянку прикупити, але раз ти вирішив з'їхати, мабуть, не судилося, зітхнула Марія Андріївна. Вона ще багато чого говорила, але Василь її вже не слухав. Він поспіхом збирав свої речі і прикидав у голові, скільки ж його колишня теща за цих 3 роки на ньому заробила.